Слава Богу! Маємо сьогодні гарний час по милості Господній. Ми є зібрані в Божому домі і можемо знову заглянути в це Боже дзеркало, Боже Слово, заглянути в свою, своє серце і побачити, чи на добрій ми дорозі, щось поправити в своєму житті. І для цього ми сюди приходимо. Для цього ми приходимо сюди, щоб Господь щось змінював в нашому житті. Щоб Господь міняв наші серця, наші думки, наші поступки. І це є добре, коли ми прийшли сюди, щоб чогось навчитись від Господа. Це є добре, коли в нас є ціль. Господи, міняй мене. Господи, очищай мене. Господи, вкажи мені, що я маю поправити в своєму житті. Куди я маю йти далі. І я би хотів поділитися Божим Словом. І такою темою моєї проповіді це буде дві ваги – Божа і людська. І ми відкриємо Боже Слово. І перше місце це буде описано в книзі пророка Даниїла. Я зачитаю вже з двадцять п'ятого вірша, ми знаємо цю історію, пригадаю для нас, де цар Валтасар, він справив таке велике прийняття, великий бенкет. Потім вже, коли вино опанувало його розум, він наказав принести посуд срібний, золотий з храму, з Єрусалиму, який вони забрали швидше на цей бенкет. З'являється ця, ці пальці людської руки, і був написаний текст. І ми прочитаємо вже розшифровку цього тексту. Це є з двадцять шостого вірша. Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. І я би хотів, щоб ми підкреслили оцей двадцять сьомий вірш. Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. І друге місце Це буде приповісті Соломона з шістнадцятого розділу, другий вірш. Книга приповістей Соломонова, шістнадцятий розділ, другий вірш. Всі дороги людини, людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Ми сьогодні будемо з вами говорити не про звичайну вагу, на яку ми стаємо, і деколи хочемо, щоб там щось менше трошки показувало, а може хтось навпаки хоче, щоб трошки більше показало, бо не добираємо ваги. Не про ту звичайну вагу ми будемо говорити. Але ми будемо говорити про іншу вагу. І ми про неї вже читали. Це та вага, яку сказав Господь до Даниїла, ти зважений. До, вірніше, до Валтасара. Ти зважений. Ти зважений і знайдений легеньким. Ви знаєте, в людей є своя вага, в Бога своя. Якщо подивитися на, на цього царя, Валтасара, якщо він, якої він був думки про себе, я думаю, ми можемо собі уявити. Якої були думки про нього люди, як люди його зважували. Але прийшов час, і він був зважений на Божій вазі. Він був зважений на Божій вазі. Ви знаєте, в людей є своя вага. Для когось це є я не крав, не вбив, не спалив. Для більш свідомих віруючих, ну, я ходжу на служіння, щось роблю, співаю, проповідую. Щось роблю в церкві. Навіть то, що я прийшов, вже добре. У нас є своя вага, у нас є своя мірка, своє мірило, свій якийсь певний еталон. Але в Господа є своя. І от цар Валтасар на своїй вазі, він був дуже високо, дуже високої думки. Аж такої високої, що сказав, давайте принесіть посуд з храму Божого. Бо мені все можна, бо я цар, я навіть таке можу. Але був Господь, який був вище над цим царем. І він каже, ти зважений. Не людьми, а мною. І знайдений легеньким. Каже Боже Слово, справді людські сини, як та пара, сини вищих мужів, обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом, говорить Давид в своєму псалмі.
Ось це є Божа вага. Як пара. Як пара. А сини вищих мужів то обмана. Взяти на вагу вони легше від пари. Яка вага пари? Як зважити її? А каже, вони ще легші. Сини вищих мужів. Ось так Господь дивиться. Ось так показує Божа вага. Ось такі цифри там. Вони відрізняються від нашої ваги. Ми звернемо увагу на текст Божого Слова. Це буде Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого вірша. Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого вірша. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він, тобто Ісус, притчу цю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв. Та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Два чоловіки війшли в храм помолитися. Фарисей і митник. І двоє стали на вагу. Стали на вагу. Фарисей став на свою вагу. Боже, ти знаєш, який я є? Оце своя вага. От я то роблю, то роблю, то. І почав сам себе міряти з собою. Ми потім про це ще прочитаємо. От я такий, от я то роблю, от, от і, і не такий, як от той митник. Не такий. Він почав порівнювати себе. Але порівнював не з тим, ким потрібно було порівнювати. А митник став на Божу вагу. Він увійшов в присутність Господню, побачив себе грішного, побачив своє беззаконня, свою безбожність. І каже, Боже, він навіть не міг щось багато дуже розповідати. Каже Боже Слово, він бив себе в груди і казав, Боже, будь милостивий до мене грішного. Оце Божа вага.
Він себе побачив насправді, який він є. Дорогі друзі, як часто в своєму житті ми стаємо не на ті ваги. Ми не так важимо себе, ми не так міряємо, ми не так оцінюємо себе. А Господь має свою вагу. Господь має своє мірило. І ми зачитаємо про це мірило, це є описано посла... в другому посланні апостола Павла до Коринтян, десятий розділ з дванадцятого вірша. Друге послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ з дванадцятого вірша. Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе, що? Хвалять. Вони нерозумно самі себе міряють собою. Дивіться, як цікаво написано. Нерозумно самі себе міряють собою. Оце людська вага. І рівняють з собою себе. Ми ж не будемо хвалитись над міру, а в міру мірила. От бачимо, це Божа вага. А в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і нас досягти. Дві ваги. Божа людська, на якій сьогодні ми стоїмо. На яку любимо ми ставати. Ви знаєте, ми можемо себе обманути, взяти ваги якісь такі фізичні, які неправильно показують, правда? От ми більше важимо, наприклад. Але що з того, якщо ми станемо, вага показує неправильно? Ну ми самі себе обманюємо, правда? Ну ми ж стільки не важимо. І знаєте, так часто ми можемо себе трошки обманювати. Боже, ну не такий я вже поганий. Ну не так вже в мене погано, невже так треба мінятися глибоко? Невже так треба щось міняти в своєму житті? Ну є гірші, є митник. Є отой, а от, а отой брат як поступив, о. А та сестра що сказала? І ми так міряємо, міряємо, міряємо. І знаєте, свого часу одна церква так себе міряла і казала: я багатий, збагатів і не потребую нічого. Ми знаємо за цю церкву, правда? Я багатий, збагатів і не потребую нічого. Оце людська вага. А що на Божій вазі було показано? А що на Божій вазі було написано? А Господь говорить зовсім по-іншому. А ти не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Яка різниця?
Яка велика різниця? І знаєте, як люди можуть далеко зайти в тих своїх мірках? Як люди далеко, глибоко можуть помилятися? І ми знаємо про тих людей, які, каже Боже Слово, казав Ісус, багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда велике творили? Ви собі уявляєте? Це була людська вага, але Господь каже, відійдіть від мене ті, що чинили беззаконня. А це Божа вага. І знаєте, як є добре, брати і сестри, щоб ми не допустились вже до такого стану. Тому що нам рано чи пізно всім прийдеться стати на Божу вагу перед Божим престолом. І там вже буде пізно. Там вже буде вирок. Але ще сьогодні Господь пропонує на цьому місці: стань на мою вагу. Зійди зі своєї ваги, перестань дивитись на себе, перестань дивитись на інших, подивися на мене, заглянь в моє слово. І я тобі скажу, насправді, як ти важиш, скільки ти важиш. Чи сьогодні хочемо ми цього? Проблема в тому, що ми не хочемо. Проблема в тому, що нам легше десь себе обманювати. Нам легше казати, що в мене все добре, бо є інші, є гірші, а я кращий. Але свого часу Давид, він говорить, пише в своєму псалмі: «Випробуй, Боже, мене, пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Давид, чому ти таке пишеш? Але знаєте, йому було важливо не те, що він думає про себе, не те, що люди думають про нього, а Господи, а що ти скажеш? Господи, а як ти дивишся на моє серце, на моє життя? А може я не туди пішов? А може я щось не те роблю? Чи цікаво нам, дорогі друзі, а яка наша вага на Божій вазі? Що там показує? Чи готові ми стати на Божу вагу? Ми знаємо, свого часу Йов, він казав, от якби я став на цю Божу вагу справедливості, от якби Господь зважив мої сльози, мій біль. Але знаєте, прийшов час, і він став на Божу вагу. Він став, коли Господь почав говорити до нього, він став на Божу вагу. І коли він став на Божу вагу, він сказав такі слова: «Тільки послухом вуха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе, тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі». Оце Божа вага.
Так, наприклад, я не знаю за вас, мені далеко до Йова, як Господь описує про нього, як він поступав, який це був муж Божий. Але коли Йов став на Божу вагу, ви собі уявіть, яким він себе побачив. Ми знаємо свого часу Ісая, Божий пророк, якого Господь використовував дуже сильно, дуже могутньо, але коли він став на Божу вагу, він сказав: «Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота». Пророк Божий Ісая стає на Божу вагу, стає, приходить в Божу присутність і зовсім по-іншому очі відкриваються. Дорогі друзі, перед нами зараз буде молитва. Чи хочемо ми, чи готові ми стати на Божу вагу? Можливо, ми зовсім іншої думки про себе. Можливо, інші люди про нас думають добре. Але як сьогодні є важливо стати на Господню вагу. Стати на Господню вагу. Яка ж то Божа вага? Як на неї стати? Де ж це Боже мірило? Де ж цей Божий еталон, де ми можемо звірити себе? Де ми можемо перевірити своє серце, заглянути в свою середину і дійсно виміряти правдиво, яким я є перед Господом. І в посланні до євреїв з четвертого розділу, з дванадцятого вірша ми читаємо такі слова. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге і відкрите перед очима Його, йому дамо звіт. Ми маємо Боже Слово. І там все написано. І ми можемо звірити себе. Це Боже дзеркало, в яке ми можемо подивитися і побачити себе. Ми читаємо в псалмі такі слова: «Для моєї ноги твоє слово світильник та світло для стежки моєї». Це є то світло, яке ми можемо просвітити, як на рентгені, свою середину, своє серце і побачити насправді, якими ми є. Дорогі друзі, Ми зараз будемо йти в молитві до Господа. І як сьогодні добре, що ми стали на Божу вагу. Бог ще дає для нас можливість сьогодні. Тому що прийде час, де ми всі будемо стояти перед Божим престолом. Там же буде пізно. Але сьогодні ми маємо прекрасний час. І каже Господь через Слово, ви вже чисті. Через Слово моє. І ми чуємо Боже Слово, яке сьогодні буде ще лунати, яке очищає наше серце, яке допомагає, просвітляє наші очі, яке допомагає нам по-справжньому побачити і поправити щось в своєму житті. І ми зараз прийдемо в молитві до Господа, станемо на Божу вагу і скажемо: Господи, подивись, побач, можливо, я на неправильній дорозі. Постав мене на свою стежку. Я хочу йти за тобою. Будемо молитися. Амінь.